Tesla Model три, двадцять третій рік. Приїхала своїм ходом, але є в машині одна проблемка. Одна проблемка. Машинка проїхала ось з таким багатством у багажнику. Чого так? Тому що хтось щось утворив, загорілася коса, яка йде від батареї тут, і люди самі поміняли цю косу, але щось там не співпало, і тепер машинка сама вимикається і розряджає маленький акумулятор. Тож тут можна побачити, машинка зараз їздить, але тут щось накручено, бо піни тут ось в такому стані. Тут можна побачити, що тут шина була трошки горіла, підплавлена, тож наразі розбираємося, що не так. Так, починаємо розбиратися з тим, хто тут що наробив. Коротше, ось воно має такий стан, тобто тут не під'єднаний hvil. Тут почав дивитися, тут можна побачити, тут домотували якусь косу, мабуть, чогось не вистачало. Так само, якщо подивитися, тут відірвана антена, мабуть, то Wi-Fi. Там подалі так само не включені якісь піни. Коротше, отак от воно є. Тут піни не включені, там піни не включені, тож тут хтось щось городив. Треба буде зараз цим всім розібратися. Починаємо перевіряти схему, починаємо з самого початку. У нас від правого бодіка чотирнадцятий пін, червоний дріт, який повинен пройти у нас через петлю на роз'єм ікс дев'ятсот вісімнадцять, це під капотом. Він тут у нас червоний починається з бодіка ось там зверху. Тут його не видно. Коротше, так, де він, де він, де він, де він, де він? Починається ось там з червоного дрота. Приходить у нас до нашої петлі під капотом. Сюди він доходить. Далі він повинен піти на Б М С. Дивимося по схемі. Це живлення контакторів. Повинен повернутися через роз'єм ікс дев'ятсот вісім, прийти на Б М С. Дивимося, де він.
ікс дев'ятсот вісім у нас стоїть тут знизу, повинен стояти. Судячи зі схеми на двадцять пінів, нам потрібен, нам потрібен одинадцятий контакт. одинадцятий контакт. одинадцятий контакт, це з краю десь повинен бути дріт. одинадцятий контакт мусить бути один квадратний міліметр. Дивимося, шукаємо. Десь тут, скоріше за все, повинен бути. Зараз дивимося. Завжди треба перевіряти схеми, бо у Tesla є така штука, що вони щось кожного разу переробляють. Тож у нас Tesla досить свіжа, і у нас після нашого роз'єму повинен дріт іти на правий бодіконтролер. На роз'єм ікс нуль п'ятдесят сім, двадцять шостий контакт, тож його шукаємо. На більш старих через оцей роз'єм йшло до бе ем ес назад. Подивився, тут взагалі пусті піни, тож воно туди не доходить. Тож у нас шукаємо їх в бодіконтролеру, роз'єм ікс нуль п'ятдесят сім. Приходять вони туди ж, де й перед цим вийшов, тобто чотирнадцятий двадцять шостий, сюди воно доходить. Будемо ще дивитися потім електрично по помилках, бо, скоріше за все, з чотирнадцятого не виходить живлення, бо тут накидував хтось дріт, щоб тут був, було живлення, можливо, там помилка або коротке замикання в правому бодіконтролеру. <clears throat> Далі дивимося, що у нас по схемах по hvil у, як влаштовано. Вже на дворі темно. Цілий день з тою Теслою воюю. Зазвичай дуже часто так буває з Теслами, що дуже багато часу йде на те, щоб виявити причину, чи що зроблено, чи чому не працює. Наразі, що вдалося знати від клієнта, тут вже три бе ем ески були. Коротше, машина зараз зібрана як повинна бути по ланцюгам контролю hvil. Але вона не працює, тому що для неї не проходить перевірка даних того hvil. Скоріше за все, що бе ем ес стоїть не від тої машини, не від тої конфігурації. Бо так як в тому hvil був резистор, який я знайшов, а зараз з'єднання по-іншому зроблено, бо машина більш свіжа і воно не працює. Зараз скачали обнову програмну та спробуємо просто оновити.
Ще проблема в тому, що коли хтось тут щось міняв, то відламали роз'єм Wi-Fi. Ніяк не можна було роздати на машину Wi-Fi, щоб її оновити. Тож припаяв на швидко там той Wi-Fi на дротах, бо якщо нормально паяти, то треба знімати той комп'ютер. А комп'ютер приклеєний на термопасту до радіатора охолодження. Коротше, там та ще морока. Коротше, на швидко припаяв на дротах. Wi-Fi поймалася, скачала нову, тож зараз встановлюється остання онова. Розібрали Б М С-ку одну із клієнтських. Оця Б М С-ка це була рідна. По номеру перевірили, який є на ньому, яка повинна стояти. Це рідна Б М С-ка. По ВІН номеру вона підходить. Ця Б М С-ка була у клієнта просто в багажнику. Він сказав, що вона не запрацювала у нього. Ну і вона, в принципі, відрізняється по схемотехніці. Якщо подивитися, то вони трохи різні. Ця Б М С-ка приїхала вже трошки розібрана, оце її роз'єм був в такому стані. І той, хто розбирав, тут трошки попідривали п'ятаки. Вони ось приїхали такі надірвані. Прийдеться ще трохи їх тут відновити. Цю Б М С-ку я розбирав з рідного корпусу, тут все різне, тут все ціле. В чому складність? Тому що Б М С-ка зроблена таким чином, що у неї роз'єм вклеєний, і Б М С-ка повинна оціми контактами надійно прикручуватися до корпусу автомобіля. І так як роз'єм, по-перше, він запаяний, по-друге, залитий, трошки складно її розібрати. Та й плата вся покрита компаундом. Компаунд досить таки тугоплавкий. Ну, тим не менш розібрали. Ця Б М С-ка була трошки несправна, її де бачив, підремонтував те, що бачив, що попідгорало. Не будемо вдаватися в деталі, що саме. Зараз її запаяємо в цілий корпус, бо рідний корпус підгорів під час пожежі, та підпаяємось оці п'ятаки, тому що тут два плюса і маса. Маса у нас якраз тут надірвана, п'ятака нема, але металізація там наче ще ціла. Спробуємо відновити. А тут навпаки, тут навкруги відірвали мідяху. Так само спробуємо його відновити. Тож зараз запаємо її в рідний корпус та спробуємо перевірити на автівці. Бо та Б М С, яка стоїть, неправильно обробляє hvil. Скоріше за все, вона з більш старого автомобіля, тому що на старих автомобілях по-іншому був організований hvil, що стосується обробки Hvil Б М С-ки. Тобто, якщо подивитися по схемі, на більш нових авто Б М С-ка, ось наш виход hvil, і він через один роз'єм обробляє тільки, тільки компресор. На старому, на більш старих автівках, на більш старих автівках той самий hvil обробляє інвертор, резольвер, обробляє компресор, обробляє е, нагрівач і обробляє мотори. Тобто по годах Б М С так само відрізняється, тому що, я думаю, відрізняється архітектура та алгоритм вимірювання того hvil. Тож наразі зараз беремо її в рідний корпус та спробуємо перевірити її на авто. Поміняли Б М С-ку. Б М С-ка, до речі, стояла з таким самим номером, як повинна стояти, але ця не бачила hvil. По цій Б М С-ці по рідній, яку відремонтував, скажімо так, hvil вона побачила, її все влаштовує. Тобто це була саме програмна проблема. Тобто hvil зараз все зібрано як потрібно по заводу. Hvil її влаштовує. Є всередині Б М С-ки якась помилка. Бачимо B M S Error. Зараз підключимо діагностику, подивимося, що вона там хоче. Можливо, просто треба буде поскидати помилки по Б М С. Тож далі підключаємо діагностику, дивимось. Тобто hvil її тут щось воно оранжевим світиться, але тут її все влаштовувало на попередньому. Тобто hvil, hvil був зеленим. По загальним помилкам тут шістнадцять штук. Так, батарейка, ну вона відключена, то зрозуміло, маленька, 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 сідушка відключена, то все зрозуміло. Тут е, нема. От раніше були помилки по hvil, зараз помилки по hvil пройшли, є тільки помилка по Б М С. Тож зараз діагностикою спробуємо підключитися та поскидати помилки. Поки чекав на оновлення, поки машина зробить, побавився зі склопідіймачем, бо тут клієнт щось розібрав, у нього тут воно розвалилося, тросики розмоталися, трошки вони тут поз'їжджали, і воно не співпадало. Прийшлось побавитися з тою пружиною обмежувача, щоб зібрати все назад, як воно повинно бути. Ну, то зібрав і добре, тож встановлюємо назад склопідіймач, далі будемо продовжувати по електричній частині.
Для заміни скла або для розбору є сервісні отвори, в які виставляється вікно, через які потім відкручується вікно і витягається, і потім вже достається склопідіймач. Виставили, зараз подивимось по зазорах, щоб скло рівненько стояло, і якщо що, то все збираємо назад. Приїхав нам інший бодік з розборки, це вже рідний. Зняли. Тут, якщо подивитися, ну тут можна побачити там сажа, те, що горіло там в ньому. Коротше, щось там в ньому не так, бо він не хоче працювати. По номерах вони співпадають. Це у нас рідний, це у нас приїхав з розборки. Номера у нас однакові. Тож пробуємо встановлювати та включати, перевіряти. Ще є питаннячко розібратися тут з дротами, бо тут щось не працює акустика, тут преміум акустика, і тут є ось такі якісь жгути, щось тут витягали, встромляли, тут, тож треба буде перевірити, що до чого, можливо, щось десь наплутали. Тож вставляємо бодік назад та перевіряємо. Поміняли бодіка. Зараз перше включення. Прибираємо тут всі ці дроти, для, які були для обманки, скажімо так, чи, коротше, в обхід ланцюгів. Включаємо петлю та пробуємо запускати. О, я вже чую, що включився контактор. Тож повинно бути все добре. Чекаємо, поки завантажиться, та подивимось. Бодік у нас від іншої машини, зразу він тут насипав кучу помилок. Тож зараз запустимо прив'язку та подивимося, що воно і як. Запустили редеплой, щоб блоки підв'язалися, оновили програмне забезпечення по всіх блоках, щоб було однакове. Та поки чекаємо. Займемось чимось іншим, поки йде оновлення. Мій питливий ум не зміг так просто пройти біля бодіка та вирішив його розібрати та подивитися, що в ньому було не так, чому він не працював. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що тут вийшов дим.
на якому працює вся електроніка. Тож, в принципі, зрозуміло, чому воно не працювало. В принципі, можна навіть спробувати його відремонтувати, але подивимося, що нам скаже клієнт. Економіка повинна бути економна. І, в принципі, дійсно, навіщо міняти жгути на нові після того, як машина згоріла, якщо можна просто дроти ізолентою замотати. Отакий от стан. десять шарів ізоленти замість заміни рідного жгута. Воно тут було горіле колись. В якому стані тут ізоляція, ще не зрозуміло. Але ось так воно зроблено. Замість того, щоб поміняти повністю жгут, тут просто щось домотано. Тож зараз узгоджимо з клієнтом, що ми робимо, або це все переробляємо, або залишаємо під відповідальність клієнта. Не знаю, чому не можна було купити повністю рідний жгут. Невже він настільки багато грошей коштує у порівнянні з ціною авто. Тут так само щось мотали, перемотували. Отаке собі. Навирізали купу мідяхи, поремонтували тут всі дроти, то все повмотували. Тож збираємо це все назад. Починаємо розбиратися з непрацюючим звуком. Тобто у нас немає звуку, все, що керується заднім підсилювачем. Він стоїть тут ззаді справа на крилі. Перевірив вже живлення, що живлення у нас силове там є, маса так само є. Тож зараз розбираємося з цифровим сигналом. Підсилювач тут повністю отримує звук в цифровій формі. Проходить через багато роз'ємів, тож зараз дивимось по схемі та перевіряємо, що все подається чи не подається. По схемам у нас від підсилювача йде інформаційна лінія. Вона проходить через багато роз'ємів і заходить на мікрофон в потолку. Далі від правого мікрофона йде на лівий мікрофон, і від лівого мікрофона йде на Т Ц У на потолку, а потім йде вже на бодік. Тобто зараз ці всі інформаційні лінії будемо продзвонювати. Години три, мабуть, вимірювань і пошуків.
Розібраний потолок, знятий висить. І розбирання у схемах. І, коротше, коротше, знайшов. Знайшов, чого не вистачає в автівці. Так як автівка горіла і потолок був міняний, потолок купили, не знаю з якої версії, але в чому питання? Якщо подивитися по схемі, на підсилювач повинно пройти через один роз'єм, через другий роз'єм, дійти до правого мікрофона. Правий мікрофон, від правого мікрофона йде до лівого мікрофона і далі йде на Т Ц О, який стоїть під потолком. Що ми бачимо? Живлення на лівий мікрофон йде через роз'єм дев'ять вісім один, п'ятий шостий пін. Повертається воно після правого мікрофона на підсилювач так само через дев'ять вісім один, але п'ятнадцятий чотирнадцятий пін. Той роз'єм повинен стояти, ну і в принципі він стоїть на лівій стойці автівки. Що ми маємо в автівці? В автівці ми маємо той роз'єм тут. І тут всі піни є, яких не вистачає. Але якщо ми подивимося на роз'єм потолка, то у нас ось тут фіолет, е, у нас тут коричневий та зелений є, а іншого немає. І по схемі оті п'ятнадцятий, шістнадцятий, яких не вистачає, якщо подивитися, тих, яких не вистачає, вірніше п'ятнадцятий, чотирнадцятий, повинні прийти на роз'єм ікс шістсот дев'ять правого мікрофона. Тобто ось тут, вибачаюсь, ось наш роз'єм правого мікрофона. Він повинен прийти на четвертий, п'ятий контакт правого мікрофона. І що ми маємо? А ми маємо те, що у нас тут немає дротів. Тобто з правого мікрофона нічого не йде на оцей наш роз'єм. Тож зараз будемо докидувати туди дроти та збирати, перевіряти. Якась інша комплектація проводки. Зараз подивимось, як воно ще може йти. Можливо, можна просто перемкнути отут цю шину a два b. Зараз перевіримо, чи запрацює, чи ні. Тож продовжуємо. Потроху робимо проводку. Благо є з чого взяти. Є отаке кубло.
Випутали собі дроти по кольорах, як вони повинні бути, щоб воно нормально було. Якщо хтось в майбутньому буде розбирати, щоб потім довго не шукали, чого інші кольори. Тож зараз кріпимо його, як воно повинно бути по заводу. Та далі додамо ще дротів, щоб дотягнути до цього мікрофону. Тож робимо далі. Підкинули потолок, поки що він так ще не, не закритий. З'єднали там роз'єми, зробили тест. І тест у нас шини a два b пройшов. Тож тепер повинно, скоріше за все, грати. Зараз пробуємо. Ну так, з'явилися баси. З'явилися баси. Тож нормально заграло. Нормально заграло. Так, так, можна, можна збирати. Ще тут треба буде погратися з плафоном. Він тут трошки відщолкнувся і, коротше, треба буде погратися і зібрати весь потолок. Потолок я майже поставив, але тут вилізла така штука на старому потолку, який був згорівший. Тут були ще динаміки. І тут проводка в роз'ємі, вона тут має купу дротів, а на нашому тут тільки декілька була. Тож наразі зараз ми це все ще розплимо, ще раз знімемо потолок і додамо того, що не вистачає. Проводку всю зібрали, потолок на місце. Всі-всі-всі панелі все позбирали. Машинка у нас зелена, без помилок. Тож наразі машинку віддаємо. Якщо вам було цікаво, з вас підписка, лайк, колокольчик, як говорять. Тож наразі машинка їде власнику у Варшаву. До побачення.